Знаходимося в аеропорту Відня, це Duty Free. І зараз я вам проведу екскурсію по відділу цукерок. Ходімо. Першим ми бачимо дубайський шоколад, але фірма це Ліндт. Виглядає дуже красиво. Ходімте далі. Ну, Мерсі у наших супермаркетах також є ці цукерки, е, смачні, але не те, щоб незвичні, що в нас немає. Ось цих я, до речі, не бачила, щоб у нас такі продавались по двадцять євро. Ось оці взагалі, подивіться, які красиві, з різноманітними е, сухими ягодами, з малинкою, із вишнею. Подивимося сюди. Ми бачимо красиво упаковані цукерки, а цукерки всередині будуть у вигляді ось таких мушлі і, напевно, морські коники. Дуже красиво, на подарунок взагалі. Можна взяти не такі, не таке пакування, а величезний набір за двадцять шість євро. Або взагалі взяти ось такий великий-великий набір цих цукерок. Також цукерки іншої фірми це також не бачила, а тут цукерки є Ferrero Rocher. Подивіться, які є пакування святкові і красиві. І, до речі, дивіться, яке ще Рафаело з'явилось. Такого я ще Рафаело не бачила у нас. Йдемо далі. Стійка із Рафаела і Феррера Роше. І є ще ось такі, як ми бачили на цій стороні цукерки, тут також є оце морський коник, мушлі. Дуже красиві цукерки. На цій стороні нас зустрічають кіндери, Мілка, Оріо. До речі, якщо ви не бачили, що вже є Оріо світле, то ми звикли всі до шоколадного, або можна придбати ось такий набір Оріо. Клас. Ну, в принципі, різноманітні цукерки. Тут, до речі, є ось такі Харібо. дев'ять євро, цілий набір ось таких желеїв. Снікерси міні, хто полюбляє. Або набір Mars, Snickers, Bounty і Milky Way. Ну, або взяти ем енд ем. Так що асортимент величезний, можна навіть обрати ось такий набір на подарунок Нутелли. Клас!